Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Саміт Україна-ЄС, на що потрібно звернути увагу українському уряду. Президент України пообіцяв комісару Європейського Союзу зниження вартості газу. Крок до євроінтеграції. Черкаські учні склали іспити викладачам з Кембриджу. Україна та Європейський Союз підтвердили намір підписати угоду про асоціацію. Наймовірніша дата – листопад цього року. Але наша держава вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Таку заяву сторони виголосили за результатами пленарного засідання саміту Україна-ЄС у Брюсселі. У ньому брав участь і Віктор Янукович. Він зустрівся з президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм, президентом Європейської комісії Жозе Мануелем Баррозу. За словами Януковича, підписання угоди закріпить незворотність європейських прагнень нашої держави, а також допоможе здолати економічні проблеми. Цьому сприятиме всеохоплююча зона вільної торгівлі. Європейському Союзі саміт назвали конструктивним та позитивним. Герман Ван Ромпей зазначив, Євросоюз завжди готовий допомагати Україні. Завдяки угоді наша держава зможе отримати доступ до ринків Є С. Там же зголосилися виділити Україні шістсот десять мільйонів євро кредиту. Після цього сторони підписали меморандум. Детальніше про саміт Україна-ЄС дізнаємося з рубрики «Офіційно». Євроінтеграційні прагнення України стають більш реальними. Завдяки партнерству з Європейським Союзом досягнуто значних успіхів на цьому шляху, наголосив Віктор Янукович. Президент переконаний, наступний крок – підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І це має статися вже цього року.
Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року.
Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання – це політична асоціація і економічна інтеграція.
Наймовірніша дата підписання угоди – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Йдеться насамперед про зміни у виборчому законодавстві, а також про припинення практики вибіркового правосуддя.
Зараз ми будемо очікувати вирішування випадків вибіркового правосуддя. Системна реформа судової системи так само дуже важливою є для забезпечення того, що не буде повторення вибіркового правосуддя.
Брюссель дотримується позиції, що Україна одночасно не може бути і членом Митного союзу, і мати зону вільної торгівлі з Є С. Віктор Янукович зізнається, пошук механізмів співпраці з Митним союзом триває. Водночас глава держави констатує, євроінтеграція України закріплена у законодавстві, а відтак є незмінною.
Будемо шукати можливість співпрацювати з Митним союзом. Така модель співпраці на сьогоднішній день ще не існує і вона не відпрацьована.
Наша держава фактично завершила виконання першого етапу плану дій з лібералізації візового режиму з країнами Євросоюзу. Незабаром за розглядом Європейської комісії Україна представить свою останню доповідь з цього приводу.
Для другої фази процесу лібералізації візового режиму ще залишилось багато роботи. І під час наших засідань сьогодні ми а, чітко висловили українській стороні, що ще залишилося зробити. Але я хочу запевнити вас, коли Україна матиме відповідні закони, які а, підлягають європейським законам, тоді ми проаналізуємо це питання більш ефективно.
Євросоюз завжди готовий допомагати Україні. Завдяки угоді наша держава зможе отримати доступ до ринків Європейського Союзу. Сторони домовилися про спільне поліпшення бізнес-клімату, підписали адміністративну угоду про початок неформального діалогу. Документ розрахований на п'ять років, має сприяти збільшенню товарообігу та залученню інвестицій.
Целью подписания административной договоренности является содействие увеличению объема товарооборота между нашими, между Украиной и Европейским Союзом, а также обсуждение и решение вопросов, связанных с торговлей и инвестициями.
Черговим підтвердженням намірів співпрацювати разом стало також підписання угоди про надання макрофінансової позики Україні у розмірі шістсот десять мільйонів євро. Україна та Європейський Союз підписали сьомий спільний звіт про виконання меморандуму про порозуміння щодо співробітництва в енергетичній галузі протягом дві тисячі дванадцятого року. Свої підписи під документом поставили комісар Є С з питань енергетики Гунтер Еттінгер та міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Нагадаємо, Україна та Європейський Союз прийняли меморандум ще першого грудня дві тисячі п'ятого року. Він визначає, яким чином обидві сторони планують організувати спільну роботу зі зближенням своїх енергетичних ринків.
Також меморандум вказує на спільну стратегію поступової інтеграції енергетичного ринку України до Європейського Союзу і складається з дорожніх карт, що охоплюють такі сфери: ядерна безпека, інтеграція ринків електроенергії та газу, безпека енергопостачання та транзиту вуглеводнів та вугільна галузь. Починаючи з березня дві тисячі восьмого року, меморандум також включає п'яту дорожню карту, що має на меті посилення співробітництва у сфері енергоефективності та розвитку відновлюваних джерел енергії. Натомість Єврокомісія готова допомагати Україні в газових переговорах з Москвою. Про це заявив в Брюсселі комісар Європейського Союзу з питань енергетики Гунтер Еттінгер. Це стосується наших російських та українських партнерів. Якщо вони запросять, ми прийдемо, щоб надати певну експертизу, певні юридичні коментарі, сказав посадовець. Ми відкриті, щоб бути частиною переговорів, додав комісар. Курс на євроінтеграцію для України є незмінним. Про це Віктор Янукович повідомив журналістам після переговорів із президентом Республіки Польщі Броніславом Коморовським та Словацької Республіки Іваном Гашпаровичем. Нагадаємо, зустріч відбулася у польському місті Вісла. Президент України запевнив, усі гілки влади зацікавлені у провадженні реформ та плану заходів, які Єврокомісія запропонувала виконати до листопаду дві тисячі тринадцятого року. Дводенний візит у місті Вілса закінчився тристоронніми переговорами президентів України, Польщі та Словаччини. Віктор Янукович запевнив співрозмовників у незмінності курсу України на євроінтеграцію. Під час саміту у Брюсселі глава української держави представив пакет реформ у галузі правосуддя, які стали відповіддю на побажання Євросоюзу в цій сфері.
Безумовно, ми вважаємо, що це, перш за все, піде на користь Україні. Це ті реформи, які наближують нас до юридично-правових, демократичних стандартів, економічних і технічних.
Віктор Янукович зазначив, що розбіжності між Україною та Євросоюзом цілком природні, бо кожна країна проходила нелегкий шлях євроінтеграції. Утім, впевнений, Україна може розраховувати на підтримку сусідів.
Otwiera cały cykl wydarzeń
Ми зустрічаємося в момент, коли вирішується доля величезних зусиль, які робила Україна, пов'язаних з проведенням переговорів та парафуванням угоди про асоціацію.
prowadzonych do partnerstwa w Wilnie w listopadzie
Це також є ефект особистої участі та праці пана президента Януковича.
podpisania i ratyfikowania umowy stowarzyszenia.
Ми хочемо таким чином допомогти Україні отримати цей фінальний бажаний результат, яким буде підписання та ратифікація угоди про асоціацію, власне, під час саміту в листопаді у Вільнюсі.
Otwiera cały cykl wydarzeń i procesów, które będą prowadziły do ważnego szczytu partnerstwa.
Veľmi nám záleží na tom, aby
Нам також важливо, щоб ця угода була підписана, тому в іншому випадку може настати період стагнації і замороження. Тому ми з радістю пообіцяли пану президенту допомогу, але, звичайно, за умов, коли Україна в якомога більшому обсязі виконає ті умови, які висуває перед нею Європейський Союз.
Натомість Віктор Янукович розповів, що в Україні вже прийнято низку законів щодо судоустрою, залишилась лише і та їх частина, яка має бути врегульована в Конституції. Над удосконаленням основного закону нині працює Конституційна асамблея, що співпрацює з європейськими експертами. Європейська правозахисна організація ай ел джі ей Europe закликає саміт Україна-ЄС підняти питання дискримінації в Україні на ґрунті сексуальної орієнтації. У організації занепокоєні тим, що проект закону про заборону пропаганди гомосексуалізму і досі на порядку денному українського парламенту. Європейські правозахисники нагадують, співробітництво Україна та ЄС побудоване на спільних зобов'язаннях верховенства права, прав людини, демократичних принципів та фундаментальних свобод. Тому ай ел джі ей Europe наголосила на важливості порушення питання дискримінації гомосексуальних людей під час обговорення співпраці Україна-ЄС. Наша держава підтримує євроінтеграційні процеси. Не залишаються осторонь цих питань і черкаські учні. Аби здобути гарну освіту та вдосконалювати свої лінгвістичні знання, вони склали іспит із англійської мови. Екзаменаторами були викладачі з Кембриджу. Як черкаські учні впоралися із завданнями, дізнаємося з рубрики «Соціум». Хочеш скласти іспит на відмінно, запасися витримкою та наполегливо займайся. Без цього чотиригодинне міжнародне тестування з англійської мови не скласти. Одинадцятикласниця Анастасія теж бере участь у ньому. Дівчина хоче перевірити свої знання з іноземної мови та підготуватися до державних іспитів. Школярка вважає, що головне – це не хвилюватися.
Насамперед, цей тест для мене є важким емоційно, тому що це дуже важко сидіти такий період часу, працюючи за комп'ютером, оскільки ми готувалися до тесту книж-, книжками, зошитами. Тобто я вважаю, що це трошки є все-таки важко.
Міжнародне тестування на знання англійської мови на базі першої черкаської гімназії проводять експерти з Британської ради в Україні. Подібні іспити в цьому освітньому закладі відбуваються третій рік поспіль. Менеджер екзаменаційної служби Наталія Колтко підготовкою учнів задоволена. Зазначає, щороку вони демонструють непоганий рівень.
Перевагою цих іспитів є те, що в результаті складання іспиту учні отримують міжнародний сертифікат, міжнародно визнаний сертифікат, який визнається вищими навчальними закладами в усьому світі, європейськими вищими навчальними закладами, куди досить багато наших учнів зараз вступають.
Цього року участь у міжнародному тестуванні взяло сорок п'ять учнів. дві тисячі дванадцятого із двадцяти трьох випускників шістдесят вісім відсотків підтвердили рівень бе два, восьмеро – бе один та троє отримали сертифікат це один, що означає найвищий рівень знання іноземної мови.
Саме от сертифікати міжнародні мовні, вони допомагають нашим випускникам, учням шкіл України саме, скажімо так, інтегруватися за допомогою цих сертифікатів. Адже щоб скласти рівень бе один, бе два, а вже не говорячи про сі один, сі два, потрібно досить добре знати європейські структури, потрібно мати дуже великі ґрунтовні знання.
Аби проводити кембриджський іспит з англійської мови F C, освітній заклад повинен мати офіційний дозвіл. У першій гімназії цю практику планують продовжувати і надалі. Згідно з розпорядженням Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, всім випускникам, які отримують міжнародний сертифікат F C іспит з англійської мови зараховується як державна підсумкова атестація. У додаток до атестата про повну загальну середню освіту виставляється річна та атестаційна оцінка з англійської мови – дванадцять балів, незалежно від поточних та семестрових оцінок. Тож вітаємо тих, хто не побоявся брати участь у тестуванні. З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось за тиждень о цій же порі. До зустрічі!